Рекордні триста мільйонів гривень із міського бюджету підуть на оборонні потреби. Рішення підтримало тридцять п'ять депутатів. Частину цих коштів спрямують у загальний бюджет оборонки області, сформований військовою адміністрацією. Решта – мобілізаційна програма міста та закупка військових облігацій, аби напряму підтримати Зе Ес У. Більше подробиць далі у сюжеті.
Рівненська міська рада погодила зміни до бюджету. Йдеться про триста мільйонів гривень на оборонні потреби.
Якщо розшифрувати, на що підуть ці кошти, то це, перше, сто п'ятдесят мільйонів гривень субвенції з міського бюджету в обласний бюджет. Такої суми коштів в усі, напевно, попередні десятки років місто не передавало.
сто п'ятдесят мільйонів гривень – це субвенція міського бюджету, спрямована в область. Ці гроші – вклад в укріплення кордону на півночі, будівництво інженерно-фортифікаційних споруд, оснащення військових технікою та екіпіруванням. Передбачили кошти і на міську мобілізаційну програму.
п'ятдесят мільйонів, ті, які пропонують, пропонувалися бюджетною комісією спрямувати як нерозподілений резервне управління бюджету і фінансів, переспрямувати на програму мобілізаційної підготовки та оборонної роботи міста, головний розпорядник коштів, виконавчий комітет Рівненської міської ради.
Ми запитали у міського голови, на що виконком спрямує ці кошти. За його словами, йдеться про низку витрат – від реабілітації військових до закупівлі озброєння.
Ці кошти будуть розподілені на придбання безпілотних літальних апаратів, ці кошти будуть на придбання ударних дронів та дронів камікадзе. Ці кошти будуть на програму безпекову в місті, яка допоможе військовим, Збройним силам України, органам правопорядку дивитися за безпекою як міста, так і регіону. І на потреби тих військових частин, тих військових формувань, добровільчих формувань, формувань спротиву, які будуть подавати запити на міську владу для того, щоб їх підтримувати далі.
Також погодили рішення про закупівлю військових облігацій на суму в сто мільйонів гривень. Такий досвід перейняли у інших обласних центрів. Це дозволить напряму підтримати Збройні сили України. Виділення усіх цих коштів підтримало тридцять п'ять міських обранців. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.